На цьому занятті ми з вами розглянемо рисунок сто сорок два, ось він, зада-, розглянемо задачу сто сімдесят один. Значить, що ми знаємо? Кут Б А О, Б А О, я його позначу кут один, дорівнює куту Д С О. Ось куту два. Запишу. Кут один буде дорівнювати куту два. Також ми знаємо, що кут Б А С, Б А С дорівнює куту Д С А, Д С А. Запишемо. Кут Б А С дорівнює куту Д С А. Потрібно довести, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику С Д А. Довести, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику С Д А. Так. Так і запишемо. Розглянемо ці трикутники. Трикутник А Б С та трикутник С Д А. Що ми маємо в цих трикутниках? А Б С, С Д А. У цих трикутничках одразу бачимо, що є одна спільна сторона. Ось вона, одна спільна сторона. А отже, рівна сторона. А С спільна. Так, одну сторону вже знайшли. Тепер подивимося, чи немає рівних кутів, прилеглих до цієї сторони. Що значить прилеглих? Це значить кутів, які торкаються цієї сторони. Ось дивіться, у нас є вже ось цей кут зелененький один в трикутнику А Б С та ось цей кут зелененький також в трикутнику Д С А. Так, запишемо. Ці кути уже рівні, ми знаємо це з умови. Кут Б А С Б А С дорівнює куту Д С А. Д С А. Є один прилеглий кут, вже є. Ці, ці кути прилеглі рівні. Так, тепер нам потрібно довести, якщо ми хочемо використати другу ознаку рівності трикутників, так, що і інший прилеглий кут, ось я його позначу червоним, так? Який інший прилеглий? Якщо у нас є ось одна сторона, ось один прилеглий кут в трикутнику А Б С, то інший прилеглий до сторони А С кут, ось червоненький, ось я його позначу. Цей кут має дорівнювати в трикутничку А Д, А Д С ось цьому червоненькому куту. Так. Потрібно довести, що червоні кути рівні. Так, дивіться, що ми вже використали в умові. Ми вже використали, що кут Б А С дорівнює куту Д А С, Д С А. Ось, використали. Що ми ще не використали? Що кут Б А О, я його позначила кут один, дорівнює куту Д С О. Я його позначила як кут два. Угу. Дивіться, цю умову ми ще не використали. Що ми знаємо? Що кут Б А С, цей кут, ось я його запишу, він буде дорівнювати сумі кутів Б А О, ось запишу, візьму білим, Б А О, Б А О та кута суми кутів Б А О та О А С. Кут О А С. Цей рожевий кут, який я шукаю. Так? Ось цей кут зелененький, зелененький буде дорівнювати першому куту Б А О плюс рожевому куту, який я шукаю. Так, це Б А С. Д С А так само ми його розпишемо. Це дорівнювати, буде дорівнювати сумі кутів Д С О, Д С О та О С А. О С А. А тепер дивіться, у нас умову, яку ми не використали, Б А О, перший кут, Б А О дорівнює куту Д С О. Ось він дорівнює, так? Якщо ж у нас у рівнянні є спільні, е, спільні е, кути, ось у нас один кут дорівнює цьому куту. Так? Ми можемо скоротити. Значить, що у нас залишиться? Що кут О А С дорівнює куту О С А. Запишемо. Кут О А С дорівнює куту О С А. Так? О А С дорівнює куту О С А. Ми довели, що два рожевих кути у нас рівні. А отже, дивіться, у нас є одна сторона та два кути, прилеглих до цієї сторони, зелений та рожевий, так? А отже, за другою ознакою рівності трикутників, трикутник А Б С буде дорівнювати трикутнику С Д А. Запишемо. А отже, за другою ознакою рівності трикутників трикутник А Б С дорівнює трикутнику С Д А. Трикутник А Б С дорівнює трикутнику С Д А. Ми довели.